Вітаю вас, шановний. Дорога, очевидно, видалась нелегкою. Не тільки вам, а й будь-якому воїну важко підійматись на цю величну гору, де стоїть замок, який ніколи ще не вдавалося взяти штурмом. Дозвольте представитись. Імперський генерал Джорджіо фон Баста, граф Хустський. Я отримав цей замок за заслуги перед священною короною цісарем Рудольфом Другим. Запевняю вас, ваша дорога вартувала того, щоб побачити всю велич замку. Наскільки я знаю, ви б хотіли оглянути замок перед тим, як приступати до роботи. Тож не будемо гаяти часу, гайда на оглядини. Цей край не тільки неймовірної краси, ласий шматок завжди хочуть урвати сусідні князі, а дорогою сюди вам, звичайно, зустрічалися підозрілі особи, які хочуть привласнити багатство від видобутку соляних шахт. Саме тому я запросив вас укріпити наші позиції. Тож вперед! Такі жеребці м, дорого мені коштують. Треба на тиждень зануритись в похід і грабунок. Не буду лукавити, я це люблю. Я дуже шаную своїх солдат і роблю все виключно заради них. Потім покажу тобі схему нової вантажної карети. Як ти розумієш, вантажі нелегко підіймати цим коням під таку гору. Висота ж майже дві.